Я тут одразу додам, що Пелосі вже засудила, цитую, незаконні та смертоносні атаки Азербайджану. Бойові дії, мовляв, були ініційовані Баку, і це має бути визнано, сказала Пелосі. Також така покладання таке вини виходить, до речі, за рамки публічної позиції Державного департаменту США, який раніше закликав припиняти вогонь, але не називав відповідальних. І Азербайджан уже розкритикував слова Пелосі про те, що саме Баку розпочав прикордонний конфлікт. Безпідставні та несправедливі звинувачення Пелосі завдають удару по зусиллям, скерованим на нормалізацію відносин між Єреваном та Баку, заявили у Міністерстві закордонних справ Азербайджану. Ну, така інформаційна, більш-менш повноцінна картина. І чому, власне, ми от повторюємо цю тему, чому почали з цього розмову з вами, тому що у попередньому моєму блоці ми спілкувалися з американським політологом азербайджанського походження Рамісом Юнусом. Ну і він дуже критикував Пелосі, зокрема за те, що, мовляв, от це в неї добування політичних балів для демократів і так далі. Плюс, мовляв, що от як так, що Америка підтримує країну, котра у війні між Росією та Україною, власне, яку розпочала Росія, підтримує якраз Росію і так далі. І він був дуже, дуже емоційним. Я з ним не полемізував спеціально, щоб просто почути іншу думку від українського експерта, так само, щоб був баланс більш-менш думок. Тому і вас питаю. Зрештою, візит Пелосі – це що і навіщо?
Ну, його треба розглядати в контексті саме геополітики. Чітко розуміти, ви вже правильно зазначили, що є вибори в Сполучених Штатах Америки, і для Ненсі Пелосі, яка представляє саме демократичне крило, важливо зібрати певну, ну, скажімо так, кількість перемог на зовнішньополітичному фронті. В неї в активі є вже Тайвань. Ми пам'ятаємо обставини цього візиту, чим він закінчився, як на нього реагували, в принципі, представники тієї ж Китайської Народної Республіки, але і ми бачили, яке відображення це знайшло внутрішньополітичному житті Сполучених Штатів Америки. Демократи, мені здається, десь трошки собі здобули тут балів. Історія з Вірменією абсолютно з тієї ж самої опери, і до неї треба ставитися саме через от призму розуміння внутрішньополітичної боротьби, геополітики, а також того факту, що ті заяви, яка вона робила, які стосувалися, наприклад, Вірменії і війни з Азербайджаном, ці заяви значною мірою були спрямовані на те, що в перспективі спробувати відірвати Вірменію від Російської Федерації. Ну, от всі ж знають вже, не знаю, анекдотична чи хрестоматийна історія, як поміняли банери і прапори по дорозі з аеропорту, да, коли вона прилетіла. До її візиту там були банери з Володимиром Путіним і про те, що навіки вместе, да, ну, з Російською Федерацією. Перед візитом всі вони були зняті, і там були одні прапори безпосередньо Сполучених Штатів Америки і Вірменії. Плюс мітинг, який відбувається щодо виходу Вірменії з ОДКБ. І мені здається, що Вона ставить собі за мету саме от розхитування ситуації в цьому регіоні в плані впливу Російської Федерації. Да, ми як громадяни України, мені здається, ну, можемо з певним, можливо, навіть незадоволенням сприймати її заяви стосовно Азербайджану. Я поясню чому. Я тут займаю позицію і підтримую Азербайджан з однієї простої причини, тому що є міжнародні документи, які територію Нагірного Карабаху визнають як територію Азербайджану. Відповідно, вони мають таку ж саму проблему, яку на сьогоднішній день має Україна. Вони повертають свої тимчасово окуповані території. Крапка. Тут нема про що далі вести, скажімо, мову, але і до візиту Пелосі я ставлюсь дуже спокійно, розуміючи, що це абсолютно не заважає Сполученим Штатам Америки активно підтримувати Україну, і це не змінює її позиції стосовно того, що відбувається в Україні в нашій війні з Російською Федерацією. А якщо після візиту відбудуться якісь зміни у вірменському руководстві, ну, керівництві з точки зору комунікації з Росією, не на краще, да, не на краще цієї комунікації, і вони почнуть критикувати ОДКБ і так далі, ну це також піде тільки в плюс Україні. Чому? Тому що Росія змушена буде відволікати свою увагу на ті процеси, які відбуваються на території Вірменії. З іншого боку, це абсолютно не завадить Азербайджану і надалі відновлювати свою територіальну цілісність, розуміючи, що в них є союзники і у вигляді Туреччини, і є інше дещо ставлення по відношенню до того, що там відбувається, в тому числі у частині американського істеблішменту.
Ну, якщо говорити про українську позицію взагалі в ситуації з Вірменією та Азербайджаном, у 2020 році, ще коли от питання Карабаху поновилося і почалися протистояння, були заяви і, власне, щодо цілісності території Азербайджану. І я пам'ятаю навіть, як дякувала за заяви Кулеби, зокрема, пані посол Азербайджану в Україні. За ці 2 роки щось мінялося, в принципі? Ну, бо, от, зокрема, той же Раміс Юнус, чию думку зараз от ми, зокрема, обговорюємо частково, зауважував, що, от, мовляв, пан Данілов наш казав, що там було формулювання, що Азербайджан повертає території, які вважає своїми. А він же якраз і робив посилання на 91-й, на міжнародно затверджені території, на ту думку, що ви поширювали, що ми близькі з Азербайджаном, даруйте, в тому, що ми, по суті, повертаємо суверенітет своїй території, нічого більше.
Ні, за 2 роки особливо нічого в ставленні України до цієї ситуації не змінилося. Ми підтримуємо Азербайджан, ми намагаємося мати і нормальні відносини з Вірменією, але ж ви розумієте, позиція Вірменії стосовно голосувань навіть Організації Об'єднаних Націй, вона є однозначно не проукраїнською, да, вона не на користь України, вона підтримує Російську Федерацію. Да, там були голосування, де вони займали нейтральну чи якусь іншу позицію, але по принциповим питанням вони Україну ніколи не підтримували. І ми повинні це чітко розуміти. Ми повинні не забувати, що на території Вірменії знаходиться російська військова база. І Росія безпосередньо є ініціатором і головним вигодоотримувачем від цього конфлікту, який дійсно був ще в кінці 80-х років штучно створений, але за підтримки знов-таки на той момент московського керівництва, яке потім, ну, Лаври якого певною мірою перебрало вже безпосередньо керівництво російське. Плюс давайте подивимося на реакцію і на підтримку, таку фізичну, так би мовити, Азербайджану або Вірменії Україні. Азербайджан регулярно присилає в Україну дуже багато гуманітарної допомоги, не військової, я підкреслюю це, але дуже багато гуманітарної допомоги. Ми це можемо постійно регулярно бачити. Він опікується і своїми, скажімо, ну, або громадянами, які перебувають на території України, або представниками азербайджанської діаспори, які є громадянами України. Я, чесно кажучи, подібних якихось новин.
Ну, паливо ще згадати можна.
Так. Я єдине, що я до чого веду, що я от намагався навіть згадати от в процесі розмови якісь подібні дії з боку Вірменії, і я не знаю про такі випадки, що була така гуманітарна допомога. Не обов'язково ж підтримувати, наприклад, публічно чи військово, да? Це можна робити каналами якогось там міжособистісного спілкування і так далі. Але нічого такого не було. Вірменія поки що вона зайняла позицію відверто таку проросійську. Хоча от після таких візитів з боку представників американської влади, можливо, ця позиція потроху буде змінюватися. Тому що за великим рахунком це союзництво з Росією зараз Вірменія ніяких плюсів не приносить. Як геополітично, так і тактично безпосередньо в тій війні, яка є в них з Азербайджаном.
Ну, але, скажімо, якщо моделювати, гаразд, от зараз є протест за ОДКБ, приїхала Пелосі, скажімо, це так додало імпульсу. І, можливо, влада Вірменії, той же Пашинян, котрий закликав, звертався і дзвонив, умовно кажучи, так, не отримавши допомогу, от оголосить, що справді організація Росія як посередник своїх зобов'язань не виконує, організація не посприяла, хоча є своя там умовна стаття, як у НАТО, так, коли на одну країну нападають, то, мовляв, інша, решта мають прийти на поміч. Все, ми виходимо з ОДКБ. Водночас, ну, питання, до кого ми приєднуємося, чи на чий бік ми стаємо, виникає. І плюс до всього, пам'ятаєте, ось днями було, коли начебто Пашинян там зголосився щось підписувати, він потім це спростовував, і одразу ж виникали питання, що? Зрештою, вірменці ж не хочуть поступитися територіями. І така ситуація патова виходить.
Ну, ситуація дещо патова, я скажу навіть більше, якщо керівництво Вірменії почне дрейф, наприклад, в бік Сполучених Штатів Америки, Росія може спробувати організувати їм і внутрішні заворушення, вплоть до того, щоб змінити Пашиняна і поставити іншу людину, яка буде максимально лояльна до Російської Федерації. З іншого боку, ну, знаєте, тут мова йде про те, що хтось повинен взяти на себе політичну відповідальність, в першу чергу в Вірменії. І, мабуть, сказати, що ми цю війну не виграємо і ці території в перспективі ми не втримаємо. Тому що, ну, зверніть увагу на тактику Азербайджану. Поступово, певними хвилями, користуючись різними моментами, в тому числі геополітичними, вони цю територію повертають. Тому, можливо, є сенс говорити про якесь дипломатичне вирішення цього конфлікту.
Повернення цих територій, але за умови, наприклад, дотримання прав там вірмен, які там залишаться. Є сценарії. Ці сценарії неодноразово пропонували, в тому числі представники європейських країн, які готові бути посередниками. Росія за великим рахунком не давала можливості нормально ці питання вирішувати. Вона якби прямо і не допомагала Вірменії. Оце ж, знаєте, ницість і цинічність позиції. Прямо не допомагаємо, але будь-які ініціативи, подобаються вони чи не подобаються, ми блокуємо просто по принципу, тому що Росії вигідний постійний конфлікт, який буде на цій території, і своя роль в цьому конфлікті. От, можливо, такі візити трохи ситуацію змінять, і дай Боже, щоб там не було, звичайно, війни, і ці країни змогли між собою домовитися і вирішити це питання в межах, я ще раз підкреслю, тих документів міжнародних, які на сьогоднішній день є прийнятими і яких дотримується переважна більшість країн цивілізованих.